Всім привіт і гарного настрою! В'яжемо квіточки, простенькі квіточки для ірландського мережива. В'яжуться дуже просто. Набираємо ланцюжок із восьми повітряних петель. В'яжу із хлопкової пряжі гачок один і п'ять. вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім повітряних петель замикаємо у кільце сполучною петлею. Так, протягую. Одна повітряна петля для підйому. В кільце пров'язуємо вісімнадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Сполучна петля в кінці. Оцю ниточку я в'язувала разом, я її люблю так підтягувати, щоб кільце в мене було не дуже велике. І її я відрізаю, щоб не заважала. Відрізала. чотирнадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять повітряних петель набрала. В основу поряд ось тут роблю сполучну петлю. Ось таку арочку.
Далі два стовпчика без накиду, один, два. І знову чотирнадцять петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Робимо наступну нашу таку пелюсточку. Сполучна петля, арочка така, да, для пелюсточки. І два стовпчика без накиду. Так ми пров'язуємо шість пелюсточок. Шосту пелюсточку в'яжу, сполучна петля. В кінці в нас виходить ось тут один стовпчик без накиду. Ми його пров'язуємо. І ось так ми пров'язали шість пелюсточок, шість арочок для пелюсточок. В арочку продовжуємо в'язати два стовпчика без накиду. один, два. один напівстовпчик. п'ятнадцять стовпчиків з одним накидом. Тут ви можете змінювати кількість стовпчиків з одним накидом. Я в'яжу п'ятнадцять, ви можете в'язати їх більше. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, <clears throat> тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять стовпчиків з одним накидом, один напівстовпчик, два стовпчика без накиду.
Така в нас виходить пелюсточка. Можна ці стовпчики так розрівняти. Між пелюсточками посередині в'яжу одну сполучну петлю. Обв'язую наступну пелюсточку. Два стовпчика без накиду, один напівстовпчик і п'ятнадцять стовпчиків з одним накидом. п'ятнадцять стовпчиків з одним накидом пров'язала, один напівстовпчик і два стовпчика без накиду. Між пелюстками одна сполучна петля. І так пров'язуємо в'язання далі, повторюємо. Пров'язала шість пелюсточок, обв'язали між пелюстками сполучну петлю. Ось так вийшло. Цю ниточку я відрізаю, відрізала, закріпила, так затягнула. Візьму ниточку іншого кольору. Білу ниточку беру. І ось так, де в нас стик пелюсточок, ось тут, я провожу ниточку. На стику двох пелюсток під'єднуємо ниточку. Можна цього ж, цього ж самого кольору або іншого. Я взяла білого кольору. І обв'язую стовпчиками без накиду. В'яжу стовпчики без накиду, пров'язую їх до тих пір, де в нас буде наступний стик двох пелюсток. Ось так. Переходжу на другу пелюсточку І починаю в'язати другу пелюсточку, наступну пелюсточку. Так само пров'язую стовпчики без накиду до наступної пелюстки. Ось так. На стику двох пелюсток, ще одну зроблю. На стику двох пелюсток в'яжу наступну. Ось так обв'язали всі шість пелюсточок. В кінці одна сполучна петля. Відрізаю ниточку, затягую. Ось так у нас вийшла квіточка. Всі ниточки, хвостики ниточок, які ми відрізали, беру тонший гачок і їх всіх приховую між петлями. Ось так протягую, ще раз гачок, ось далі, і отак я приховую ниточки. Всі ниточки приховуємо, відрізаємо. В'яжіть із задоволенням. Канал Лілії Сомок.